У Чернігові з'явиться ще один міжнародний партнер – фінське місто Лаппеенранта. двадцять третього грудня на сесії міської ради депутати одноголосно підтримали таке рішення. Фінська сторона аналогічне прийняла дев'ятнадцятого грудня, повідомив Владислав Атрошенко під час засідання.
Фінляндія дуже е, цікава, дуже самобутна країна, дуже е, цікаві там є деякі правила, корисні для нас будуть е, щодо місцевого самоврядування, щодо організації громадського простору. Взагалі, е, ну, це цікава е, країна мужніх вільних людей.
Традиційно очільники та очільниці майбутніх партнерів звертаються до депутатів за допомогою відеозв'язку. Мер Лаппеенранти має різдвяну відпустку, проте надіслав відеозвернення.
I wish to send you our heartfelt greetings from the city of Lappeenranta, your new twin.
Теплі вітання з Лаппеенранти, вашого нового міста-побратима. Ми раді розпочати наше партнерство і розширювати співпрацю в економіці, науковій і технічній та культурній галузях у прийдешні роки.
We are happy to begin our partnership and expand economic, scientific, technical and cultural cooperation in years to come.
Як для кліматичної столиці Фінляндії, для нас важливі природоохоронна діяльність, освіта та туризм. Ми з нетерпінням чекаємо нашої співпраці з вами, наші нові друзі.
We look forward to developing our bilateral relations, for example, in environmental protection, education, tourism, for mutual benefit.
У ці часи викликів ми працюватимемо разом задля кращого майбутнього. Надсилаємо вам теплі різдвяні вітання і бажаємо мирного нового року.
Нагадаємо, цього року Чернігів вже здобув партнерське велике місто в Польщі – Жешув, Аахен і Реймс – перші великі міста Заходу Європи, з якими наше місто встановлює дружні стосунки. Чернігів і надалі розширюватиме міжнародну співпрацю, оскільки це не лише допомога у відновленні, а й потенційна співпраця на десятиліття, переймання досвіду та участь у спільних проєктах тощо.